Австралійської глави Міністерства закордонних справ. Географічна відстань між Києвом і Канберрою майже 15 тисяч кілометрів, але ціннісно ми близькі союзники, цінуємо наше партнерство. Сьогодні ми провели детальні переговори з усього двостороннього та міжнародного порядку денного, і далі ми ще будемо продовжувати наші перемовини. Поінформував колегу про ситуацію на полі бою та російські обстріли нашої критичної інфраструктури та енергосистеми, включно з елементами ядерної енергетики. Росія не хоче миру та робить все, щоб розширити війну, від залучення військ Північної Кореї до використання балістичних ракет середньої дальності. У таких обставинах миру можна досягти лише силою, посиливши Україну та збільшивши ціну війни для агресора. Ключовою темою наших переговорів була додаткова підтримка Австралії, насамперед зміцнення стійкості України. Ми глибоко вдячні за військову допомогу, зокрема нещодавнє надання 49 танків «Абрамс» та 14 катерів. І загальний обсяг допомоги Австралії склав понад 1 мільярд доларів, з яких 880 мільйонів – військова допомога. Ситуація на полі бою залишається дуже складною. Потреба посилення наших воїнів залишається надзвичайно нагальною. Тому сьогодні я звернувся із запитом на додаткову військову підтримку, включаючи знамениті австралійські бушмастери та інше озброєння. Ми також запропонуємо врахувати потреби України при списанні військової техніки, що перебуває на озброєнні австралійських сил оборони. Ми приділили окрему увагу загрозам поглибленої співпраці Росії та Північної Кореї. Підтримка України в прямих інтересах Австралії, адже зміцнює стабільність не лише в трансатлантичному просторі, але й індо-тихоокеанському регіоні. Маємо посилювати тиск на державу-агресора та збільшувати ціну війни для Кремля. Окремо обговорили розвиток наших двосторонніх відносин і можливість відновлення роботи посольства Австралії в Україні. І я переконаний, що такий крок дозволить додатково зміцнити нашу вже дуже активну двосторонню співпрацю. Я також запросив австралійську сторону взяти участь у конференції з питань відновлення України наступного року і вітатимемо залучення Австралії та австралійських компаній до відбудови. На завершення хочу щиро подякувати кожному австралійцю, який щиро підтримує Україну в боротьбі за свободу та справедливість. Ми відчуваємо вашу підтримку та дуже вдячні за неї. І дякую ще раз вам за ваш візит сміливості і солідарності. Дякую. Передаю вам слово.